Відкриваєте новий ресторан, кафе чи бар, або плануєте модернізацію існуючого закладу, щоб вийти на новий рівень? Шукаєте партнера, який забезпечить ваш бізнес усім необхідним? Вітаю! Я Олександр Потапов, директор компанії «Авалакс». Вже понад сімнадцять років ми допомагаємо підприємцям HoReCa успішно запускати та розвивати їхні заклади. Ми розуміємо, що ефективна робота ресторану чи кафе напряму залежить від правильно спроєктованої кухні та надійного професійного обладнання. Саме тому «Авалакс» пропонує комплексне оснащення під ключ від розробки технологічного проекту вашої ідеальної кухні, що оптимізує всі процеси, до підбору надійного професійного обладнання, якісного посуду та інвентарю. Ми допоможемо навіть з впровадженням стандартів безпеки HACCP, щоб ви працювали спокійно. Ми співпрацюємо лише з перевіреними виробниками, гарантуючи якість та довговічність кожної деталі. Наша мета – забезпечити ваш заклад усім необхідним для надійної роботи та враження ваших гостей. З нами ви отримаєте не просто обладнання, а надійного партнера на шляху до успіху. Готові вивести ваш заклад на новий рівень або успішно запустити новий проект? Завітайте на наш сайт або зателефонуйте, щоб обговорити ваші задачі з нашими експертами. Отримайте індивідуальну пропозицію та безкоштовну консультацію. Авалакс – втілюємо ваші гастрономічні проекти.